Вихідними, що минули, у Кременчуцькому міському палаці культури у межах конкурсу Dance Sensation відбулися граційні виступи талановитих танцівниць. Кожна з учасниць демонструвала свою майстерність у різних видах танцю.
Всеукраїнський конкурс танцю, циркового мистецтва, пілонного спорту. Сьогодні у нас перше відділення був пілонний спорт, друге відділення – циркове мистецтво і третє відділення – це будуть танцювальні колективи. Дуже багато учасників, дуже активні і учасники, і глядачі. Ми, як організатори, приготували багато винагород.
Цей конкурс є традиційним для Кременчука і відбувається у нашому місті вже багато років поспіль. Щороку захід збирає усіх поціновувачів танцю для того, аби визначити кращих з кращих.
Наш конкурс проводиться вже не перший рік, п'ятнадцять років ми вже, мабуть, проводимо. Вже років десять проводимо в міському палаці культури. Дякуємо їм велике за те, що вони нас приймають, тому що дійсно всі співробітники, не дивлячись на ситуацію сьогодні зі світлом, буде, не буде вода, всі сплотилися, всі допомагають, командна робота. Завжди чекаємо багато глядачів, тому що глядачі – це наша підтримка, завдяки їх внескам проводиться конкурс. Щиро дякуємо всім, хто підтримує нас, наш конкурс.
Учасниці фестивалю Dance Sensation відзначають високий рівень організації та круту атмосферу заходу.
Ми сьогодні приймали участь в фестивалі Dance Sensation. Ми приймаємо участь в цьому фестивалі вже, мабуть, років п'ять. Кожен рік ми постійні його учасники. Ми, нам дуже подобається організація, нам подобається атмосфера самого фестивалю. Ми дуже вдячні організаторам, особливо за сьогоднішнє проведення в таких екстремальних умовах на такому достойному рівні. І, як завжди, наступного року і наступного сезону ми будемо знову тут.
Кожен виступ конкурсу – це унікальне поєднання творчих та професійних здібностей учасниць.
Кожен рік приймаємо участь у цьому чемпіонаті. Ось е, мені завжди подобаються судді, як вони судять. Також у мене тут дуже багато знайомих, мені тут дуже цікаво. <laughs> І е, мене влаштовує моє місце. Я сподівалася на гран-при. У мене був номер, е, знаєте, фільм «Вій». Ось у мене був номер з нього, я була панночка. Це доволі складно емоційно отиграти. Мені сподобалися всі учасники. Я рахую, що всі талановиті, у всіх дуже цікаві образи, особливо у категорії арт.
Такі заходи доводять, що навіть у складні для нашої країни часи характер українців не зламати, адже ми продовжуємо творити, розвиватися і підтримувати один одного. Саме завдяки таким фестивалям зростає нове покоління талановитої молоді, яка надихає та впевнено рухається вперед, прославляючи українське мистецтво на усіх рівнях. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.